Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 19 квітня. Проживаю я на Вінниччині. Другі сутки в нас іде дощ, волого, похолодало 8 градусів. Бджоли не літають, осмії не вилітають, а доцвітають черешні і вишні. І хоча йде дощ, а джмелі літають, запилюють вишні. Вчора не міг зняти відео, цілий день літали. Вчора їх багато було. Здорові, не маленькі, а здорові джмелі. Цілий день при 8 градусів літали, запилювали. Самий кращий от перелетів. На даний час він один, а вчора було багато їх. Навіть ішов дощ, а вони літали, запилювали, працювали. Помічники. Живуть вони в норах, і скільки я не питав, не пробував їх дістати, щоб відсадити, відселити не можна. Щоб купити таку сім'ю в Україні дуже дорого. Хоча за кордоном це поставлено на промисловому рівні у всіх теплицях, парниках, садочках за помірну ціну. Живуть такі помічники саду в землі, в таких от нірках. Я стараюсь не тривожити. Ось такі нірки. Вони собі там розмножуються. З кожним роком, думаю, буде ставати їх більше у моєму садочкові. Бо вони є самі кращі запилювачі плодових дерев. От ще одна. Знов пускається дощ, а джмелі літають, бо може хто не повірить, що я казав, от літають і запиляють вишні.
Але джмелики працюють. Черешні вже перецвіли, а вишні іще доцвітають. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.